Вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі Peugeot. Прикольний колір. Зелено-коричневий такий цікавенький. три тисячі вісім, один і шість дизель. На механіці. Запитували дуже часто кросовери такі, район десяти тисяч. Ну, в принципі, яскравий представник такого класу. Багато хто мене запитує стосовно висоти його кліренсу. Ну, скажу так. Типовий кросовер, який зараз є на ринку. Невисокий, не низький, середній. Кліренс плюс-мінус, як в Dacia Logan. От десь приблизно у нього такий. Давайте по порядку, що за автомобіль. Чистий дванадцятий рік, пригнаний зі Швейцарії, має сто сімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. З одним, в принципі, я вважаю, не критичним нюансом, я вам зараз про нього розповім. Механіка, комплектація середня, є легкосплавні диски, дуже гарна гума стоїть на ньому, всесезонка, красива. Фаркоп, задні парктрони, тонований задній ряд по заводу, тобто це напил, є панорама, складання, регулювання, підігрів дзеркал, два ключі, туманки, ну, хром-пакет присутній на автомобілі, датчик світла, сенсор дощу, шкіряне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, чотири електросклопідйомники, регулювання підігріву і складання дзеркал, система курсової стабілізації, механіка на шість передач, магнітолка з блютузом, дзеркало з автозатемненням, панорамний дах, центральний підлокітник, управління шторочкою. Тут у нас отакий бардачок з охолодженням, система кріплень Isofix, шість подушок Airbag, стандартно. Сидіння, до речі, гарні. В Peugeot, в принципі, це хвороба через те, що дуже широкий проєм в нього. Люди, коли вилазять, отут стирають сидіння. Тут, в принципі, з сидінням все більш-менш гарно. Ці цятки теж такі невеличкі. Дуже приємні, до речі, сидіння в Peugeot, дуже комфортно в них їхати. Гарна дуже бокова підтримка, правильно зроблені. Мені вони подобаються. Кермо, до речі, теж шкіряне і не пошкоджене. На сто сімдесят дев'ять тисяч виглядає гарно. Ручку ви бачили, да, я перешивав, показував вам, що вона була перешита. Ключика в неї два, є сервісна книжка. Зараз сто сімдесят дев'ять пробігу на сто сорок тисяч ремень і помпа були замінені. Тобто найближчих двадцять, якщо по нашому регламенту, а сорок по європейському, лізти до ГРМ не потрібно. Я тут сервісував олива, фільтри, тобто всі фільтри. Салони тільки ще не замінив, тому що щось його не було в наявності. От зараз взяв ще салонний фільтр, олива, фільтри, дизельний фільтр також замінив.
на ньому. Тобто, в принципі, в даний момент сервісування ніякого автомобіль не потребує. Під капотом у нас отак, мили. Зараз поясню чому. Оцей патрубок погризли миші. Погризли миші, і тут довелося його замінювати. Тут все зараз гарненько, чистенько помили. Ну, сервіс, в принципі, великий, скажімо, не маленький сервіс провели, так як і паливний фільтр, і всі решта фільтра по кругу тут замінені. Акумулятор хороший, крутить його гарно. дванадцятого року першого місяця ця фара, ця шістнадцятого року фара. Тут у нас болти кріплення капота, вони не кручені, болти крила теж. Чому міняли фару, друзі? Сказати відверто я вам не можу. Тут все ціленьке, лонжерончики, все гарне. Ніяких пошкоджень немає, не знаю. Можливо, по гарантії, можливо, ще по якійсь причині, так як у них п'ять років ще гарантія була. Можливо, ще якась причина. ГРМ не потрібно лізти, тобто автомобіль частково сервісований. По дискам, по колодкам давайте пройдемось. Передній невеличкий знос, колодка хороша, гума у нас М плюс С, тобто, в принципі, можна використовувати як всесезонний комплект. двісті двадцять п'ять п'ятдесят сімнадцять, протектор дуже хороший, стійкі пружини, все гарненьке, не без корозії. А задня гума взагалі фактично стан нової, але гума китайська, але не гуде нічого, я нею їздив по трасі, мені абсолютно ніяких нарікань на цей колеса немає. Зараз подивимось. Ну так, тут, в принципі, намальовано, бачите, сонечко, е- сніжинка, тобто це все сезонна гума. Я думаю, що до наступного року, до осені, про неї думати буде не потрібно, а там на осінь придбаєте нову зиму, а ці ще на наступний рік. А, двадцять четвертий рік резина. двадцять четвертого року нова. Бачите, хай китайська, але вона нова з Європи. дві тисячі двадцять четвертий рік колеса. Прикольно. Я і сам, чесно сказати, не бачив. Колодки задні є, диски задні є. Ну, зараз вони з мийки виїхали, ще не притерті. З нюансів, які я озвучував. Дивіться, зараз скажу вам, який нюанс. Автомобіль не фарбований сам по собі, але оця дверка різнить. Бачите, вона не критична. Коли автомобіль перепиляється, вона не випадає з загального кольору. А коли отака е, погода, е, коли сонечко яскраве, теж майже не випадає. Коли така пасмурна погода, як зараз, вона випадає трішки з кольору. Але вона не фарбована, або вона була замінена, або, не знаю, або як її фарбували, що вона, в принципі, тут ціленька. Вікна тут оригінальні, вікно не змінене, але якось так. Задній диван, в принципі, я би сказав, що в чудовому стані. Коврики хороші лежать, і передні, і задні. Дуже економічний автомобіль, район шести літрів витрата в нього.
Так виглядає тут все. Стан достойний машини. Абсолютно. Зараз перейду ще по кузову. Він кодик його. Будь ласка, там в Viber групі ви можете побачити, я зробив трішки детальних фото. Можете подивитися. Ну, два ключка я вже сказав. Комплектація середня, але все необхідне є. Клімат, круїз, задні парктрони, хороша резина. Ці всі моменти по ньому е, присутні. Так, зараз пройдемо лакофарбу. Ну, бачите, дверка в тіні, вона реально різнить. Як ми виходимо з цієї ситуації, друзі? Ми просто скидаємо вам двісті доларів. Ви захочете перефарбуєте, захочете не будете заморачуватись, будете їздити так. Я би їздив так, але ну, кого буде сильно муляти око, можна зробити окрас. Тут є, по вашому бажанню, буде у вас вибір. Буде скидочка на це, а ви захочете, пофарбуєте, не захочете, будете кататись так. Це вже все індивідуально. Передні крила пластмасові, ми їх не пробиваємо. Накладки все добре. Ну, автомобіль цілий. За винятком тієї дверки, я зараз там також пройду вам проєми, для того, щоб ви бачили, що там все ціле. Б'ється весь там від дев'яноста до ста тридцяти максимум. Так як, в принципі, і має пробиватися. Такий гарний насичений колір. Так, задня кришка. Тут була така подряпинка на задній кришці, закапали. Не, не бачив я сенсу тут щось там робити, якісь маніпуляції з фарбою. Дах тут, ця частинка даху, яка тут присутня, вона отак. Багажний відсік. Так, після хімчистки треба поставити цю штуку на місце, прикрутити. Багажний відсік, в принципі, нормальний, є сліди використання незначні на пластмасах, але критичного нічого немає. Тут, ви знаєте, тут бе ем вешна оця історія, можна сідати, там, я не пам'ятаю, скільки навантаження, до ста п'ятдесяти, по-моєму, кілограм, але сто п'ятдесят я б не ризикував би, вдвох не сідав би, про всяк випадок. Ціна на цього автомобіля, значить, коштує він дев'ять тисяч вісімсот е, з сертифікатом. Е, ну і дивіться, двісті доларів я скину вам на двері. Тобто ви або їх перефарбуєте, або я не знаю, або нічого не будете робити. Я фарбувати не хочу, не бачу сенсу, тому що коли вона припилена або яскраве сонечко, їй воно в очі не кидається. Так, в даний момент воно в очі трішки кидається. Ну, от такі, отакий Peugeot. дванадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят дев'ять пробігу, механіка на шість передач. Вартість автомобіля дев'ять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль цільний, не фарбований, незважаючи на ту дверку. А, я мав пробити проєм там. Проєм зараз покажу ще.
Проєм і стійка тут все добре. Ну, не знаю, чому так з цією дверкою вийшло. Можливо, була якась подряпина глибока і не хотіли фарбувати, просто його замінили. Що там, поріг? Ну, воно оригінальне все тут. Можливо, ще якийсь нюанс був. Ну, тут теж все оригінальне. Так же ж само, шістдесят два мікрони. Торпеду не подерте, карти теж у автомобіля не подерті. В принципі, в загальному такий стан по кермі, по ручці, по підлокітнику, по сидіннях передніх. Автомобіль гарний. Шторочка гарно виїжджає, заїжджає, ніяких проблем немає. Клімат-контроль, я вже сказав, робочий. Дуже класно вона сверлить по трасі, ця машина. Прямо, я вам скажу, от що вони вміють, французи, це от реально їхня стихія. Оригінальне лобове вітрове скло, дванадцятий рік, сколів в даний момент на ньому немає. Тому так, сверлить по трасі машина дуже круто. Їдеш, просто одне задоволення ловиш. Кому потрібен кросовер в гарному стані, в оригінальному окрасі, без нашпакльованих деталей. Приїжджайте, диски, колодки в порядку, по ходовій, можливо, там якісь мікромоменти, люфти є, але нічого критичного. Заїжджав, в принципі, ми нічого не знайшли, щоб треба було, потребувало прямо зараз такі заміни. Мікролюфти якісь незначні, можливо, і є. Тому так. Два ключика, дванадцятий рік чистий, розмитнений дванадцятим роком, на реєстрацію стане автомобіль дванадцятим роком. Цікаво, приїжджайте. двісті доларів на перекрас дверки я мінусую. Якщо цікаво, автомобіль знаходиться місто Рівне, вулиця Соборна, чотириста двадцять Д, помитий, почищений, готовий до експлуатації. Якщо вам буде цікаво, то приїжджайте. Всім добра, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану Peugeot три тисячі вісім. Всім добра, всім пока.